Нещодавно під моїм рілсом був дуже цікавий коментар від мого найбільшого фаната. В цьому відео пару слів я сказав російською, і комент був таким. Коментар цей чоловік потім видалив, тому не можу, на жаль, прикріпити цей скрін, щоб ви повністю побачили суть взагалі цього коментарю. Не буду казати про те, що цей чоловік там десь точно не в Україні, хоча я взагалі нормально відношусь до усіх людей, які виїхали. Але якщо і виїхав, то писати якісь гнівні коментарі стосовно мови, ну, не дуже така двіжуха. Я вважаю, що кожен громадянин України має говорити на українській мові в сфері обслуговування, в роботі і так далі. Як спілкуватись між цими — право самої людини. Я за лагідну українізацію і вважаю, що якщо ми будемо нападати один на одного стосовно мови, то це ні до чого доброго не доведе.
Людина, яка намагається говорити українською, і хтось щось каже з претензією, то в більшості випадків вона одразу стане на рога і не захоче далі розмовляти українською мовою. Тому будьте, будь ласка, терпляче трохи.